Сьогодні тиждень Міндічгейту, і я б хотів вам розповісти дещо інше, але ж Рустем Умєров. А знаєте, хто такий Алі-Баба? Депутат Железняк розкрив нові подробиці справи Мідаса. На Покровському і Запорізькому напрямках дуже складна ситуація, а Зеленський та Макрон домовилися про 100 літаків для України. Вітаю, я Василь Саф'янюк, і це моя політична кухня. Минулого понеділка всю Україну, принаймні у мене склалося таке враження, інформаційно просто таки розірвала новина від НАБУ і САП про операцію з викриття корупції у сфері енергетики та справа Мідаса. Тема Міндічгейту весь тиждень була у всіх на слуху. Я також приділяв на своїй політичній кухні винятково цій справі увагу. Чи сказати страві, чи справі, якось так. А от НАБУ на своєму YouTube-каналі опублікувало перші 5 серій. Станом на сьогоднішній обід серії Карлсон і Че Гевара подивилось понад 400 тисяч глядачів. Але ж це були, так би мовити, лише перший сезон. А от маємо сьогодні неприємну і поки що не підтверджену новину про Рустема Умєрова. Її, як зазвичай це буває в нас в країні, в інформаційному полі розігнали різні телеграм-канали. Мовляв, з'явилася така інформація, що колишній міністр оборони і чинний секретар Ради національної безпеки та оборони Рустем Умєров начебто відмовляється повертатися в Україну. Ця інформація дуже швидко заполонила інформаційний простір. Ну а далі з'явилася вже офіційна відповідь і від Ради національної безпеки і оборони. Там сказали, зокрема у Центрі протидії дезінформації РНБО повідомили, що протягом останніх днів у мережі дуже багато такої інформації поширюється твердження, що начебто секретар РНБО Рустем Умєров нібито виїхав з країни та відмовляється повернутися в Україну. Так от, ця інформація не відповідає дійсності. А ще у РНБО повідомили, секретар РНБО перебуває у запланованому офіційному відрядженні і станом на 17 листопада працює у Сполучених Штатах Америки, де проводить низку робочих зустрічей та консультацій, спрямованих на посилення міжнародної підтримки України. От думайте, шановні, кому довіряти і чи варто довіряти анонімним телеграм-каналам чи офіційній позиції від РНБО. А люди, які мають більше інформації про хід справ та розслідування НАБУ і САП, весь минулий тиждень натякали, що окрім енергетики нас очікує і викриття різних схем і в оборонці, тобто і в Міністерстві оборони, і в оборонних закупівлях, і у фінансуванні виробників різноманітного озброєння. І якщо аналізувати реакцію нашої влади за весь минулий тиждень і початок цього, то в мене складається враження, що на Банковій та Грушевської хочуть відбитися, так би мовити, з найменшими втратами, або, як кажуть, обійтися малою кров'ю. Тобто є підозри НАБУ і САП, а є заява про відставку двох міністрів енергетики і юстиції. Ну а колишній віце-прем'єр і двічі міністр, якого журналісти вважають саме тим Че Геварою з плівок Міндіча, Олексій Чернишов вже мав одну підозру, і тоді влітку він вийшов під заставу у 120 мільйонів гривень.
І водночас він тепер вже ніби і не був в уряді Юлії Свириденко, але сьогодні Вищий антикорупційний суд, якраз в ці хвилини, коли я записую цей випуск, обирає йому вже новий запобіжний захід. Тож, дорогі друзі, ці деталі я ще раз нагадую, аби фіналізувати, так би мовити, перший тиждень оприлюднення гучної справи і реакції нашої влади. Тобто, ще раз, відставка двох чинних міністрів, нова підозра колишньому віцепрем'єру і обіцянка провести аудит і перезавантажити керівництво усіх державних енергокомпаній. Як на мене, недостатньо, аби загасити пожежу, яка спалахнула. Мені здається, що після таких обвинувачень у відставку має йти весь кабінет Юлії Свириденко. Чому так? Ну це ж начебто новий уряд, який сформований влітку. І так, і ні. Я вам нагадаю, я робив в липні, тоді, коли його призначали, оцей перепризначали новий уряд, більшість міністрів там залишилися ще від уряду Дениса Шмигаля, і частина просто помінялися своїми кріслами чи місцями. Нагадаю, що НАБУ та САП розслідують цю справу вже 15 місяців. Я ні на кого і ні на що не натякаю, просто нагадую факти. А висновки, шановні глядачі, пропоную зробити вам самим. А от ще одна цікава інформація від народного депутата Ярослава Железняка. Алі-Баба. Чули про такого? Так от, Ярослав Железняк, депутат від «Голосу», більше року постійно говорив про різні схеми та порушення у секторі енергетики, до яких причетні і урядовці, і керівники держкомпаній, а особливо Енергоатому. Сьогодні Железняк опублікував відео, у якому розповів, що на так званих плівках Міндіча, які оприлюднила НАБУ, є ще один високопосадовець. На цих плівках його називають під прізвиськом Алі-Баба. І він проводить наради та дає вказівки, як саме переслідувати представників НАБУ і САП. Железняк вважає, що мова йде про керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. Железняк також процитував голову спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександра Клименка. Ось що він сказав. Деякий Алі-Баба проводить наради і нарізає задачі правоохоронним органам для того, щоб вони переслідували і продовжували переслідувати детективів НАБУ і прокурорів САП. Це ненормальна історія. Також Железняк припускає, що такі масштабні речі в різних галузях енергетиці, банківській, оборонці просто не могли проходити повз і бути непоміченим цим Алі-Бабою. Та й таке, як казав мій дідусь, коли виникала якась ситуація, яку потрібно дуже довго пояснювати, а особливого бажання вже нібито і немає. Мені, знаєте, ще що тривожить, що вся ця корупційна історія і Міндічгейт відволікає увагу від основного, від ситуації на фронті. А там, саме там, на мою думку, вирішується доля України і наше майбутнє. І поки Покровськ тримається, як запевняють в офіційних повідомленнях нашого Генерального штабу, маємо <coughs> Аж закашлявся. Дуже і дуже складну ситуацію на Запоріжжі. Вже офіційно повідомили про відхід деяких наших підрозділів на інші позиції. А от в Інституті вивчення війни проаналізували ситуацію з різних джерел і повідомляють, що росіяни вже наблизились до Гуляйполя на відстань 4-8 кілометрів. Аналітики інституту припускають, що росіяни намагаються ізолювати Гуляйполе з північного сходу. Ймовірно, щоб підтримати зусилля окупаційних військ захопити це місто зі сходу. Окупанти просто сунуть у напрямку Гуляйполя та автомагістралі Покровськ-Гуляйполе, це між Дніпропетровською і Запорізькою областями. І вона є такою одним з основних артерій, по якій наші воїни можуть підвозити боєприпаси, підтримку у Гуляйполе. А от американський телеканал CNN вважає, що Путін готовий заплатити за Покровськ будь-яку ціну. Журналісти CNN вважають, що якщо Покровськ впаде, то він буде найбільшим містом, який захопили росіяни з моменту окупації Бахмута ще у травні 2023 року. Також згадують, що Росія повільно просувається до Покровська вже майже 2 роки після прориву в Авдіївці на початку 2024 року. Якщо коротко, Бахмут росіяни штурмували в лобову і в тій м'ясорубці поклали десятки тисяч своїх вояків і вагнерівців. Покровськ росіяни беруть в оточення вже другий рік. Втрати теж колосальні, але російського диктатора це не зупинить, тож наступ триватиме до повного захоплення Покровська, вважають у CNN. І це нам також всім зрозуміло. Дорогі друзі, я нагадую, що надзвичайно важливо завжди було, особливо зараз, у цю четверту зиму Великої війни, підтримувати наші сили оборони і всім разом робити все для нашої перемоги. І, до речі, ще про нашу майбутню перемогу, яка обов'язково буде, якщо ми будемо об'єднані, а партнери і далі нас підтримуватимуть. Так, приміром, як це сьогодні зробила Франція. Сьогодні неподалік Парижа Еммануель Макрон і Володимир Зеленський підписали, як вони його назвали, історичний документ. Україна замовила у Франції 100 літаків «Рафал». Звісно, ці 100 винищувачів потраплять до нас не одразу, а в кращому разі, якщо вдасться, впродовж 10 років. Бо декларацію про наміри щодо співробітництва у сфері оборонного обладнання, або, як її назвали, стратегічну угоду в галузі авіації, яка передбачатиме надання Києву багатоцільових бойових літаків «Рафаль», розрахована до 2035 року. Але погодьтеся, звучить потужно – 100 французьких винищувачів для України. І що ще важливо, в рамках цієї історичної 10-річної угоди Україна від Франції одна з перших отримує системи протиповітряної оборони САМПТІ нового покоління з посиленими характеристиками. Це підтвердив Еммануель Макрон. Мерсі, Еммануель, можемо так йому сказати. Ось на такій гарній новині сьогодні завершую свою політичну кухню. І, друзі, давайте так, якщо цей випуск вам сподобався, обов'язково поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок і підпишіться на мій канал «Політична кухня». Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую вам за увагу.